Готуєшся вже до твого дня, в тебе крутиться в голові і може темніти, якби і настрій не закинути. Всім привіт, мене звати Дарина і ласкаво прошу на своєму каналі. Сьогодні я б хотіла поговорити про звички, які я ввела в своє життя в дві тисячі двадцять третьому році. І перша звичка – це буде біг. Я почала бігати і відкрила взагалі цей спорт в цьому році, як повноцінно. І я задалась деякими питаннями, а як же, наприклад, правильно бігати, яка користь для організму і як бігати так, щоб не закинути. І сьогодні я поділюсь цими якби, порадами, щоб, якщо ви хочете почати бігати, ви легко почали і не забили. Перше – це про користь для організму. Для організму користь від бігу – це прискорення серцебиття і нашого кровообігу, що очищає судинну систему. Також наш організм очищається від всяких шлаків і шкідливих речовин. Це дуже корисно для психічного стану, тому що підвищується твій настрій, коли ти бігаєш, у тебе з'являється енергія, не дивлячись на те, що ти витрачаєш сили. Ти якби готуєшся вже до твого дня, який буде, і настраюєш себе таким чином на позитивний день. У нас випрямляється спина, коли ми бігаємо, і може випрямитися шия, в принципі. Розминаємо наші руки і наші м'язи. Особливо це дуже корисно тим, хто сидить, та не бажано бігати при тому, коли в тебе болить спина або якісь судинно-серцеві захворювання. А що на рахунок того, що як, якщо я почала бігати, мені не закинути? Ну дивись, тут е, все дуже просто. Якщо у тебе велике місто або навіть невелике місто, це може бути селище або якийсь е, посілок, то, в принципі, ти просто не бігаєш по біговій дорожці, можливо, вона в тебе в місті є, а ти просто береш і якимись райончиками бігаєш туди, обратно. Якщо бомжик зустрінеться, я прикол такий вчора е, сказала, що якщо там можна від бомжиків втікати, але е, навряд чи вони вас доженуть, можна райончиками, там парками, але не бажано біля дороги бігати, тому що це якби нашим легеням шкодить, і тоді вже якось і користі немає, і ти просто бігаєш. Тому краще бігати подалі від дороги. Ще одне, я хотіла розказати, як правильно бігати. Про це я дізналася, коли збирала матеріал до цього відео, але краще дізнатися колись, ніж ніколи. Коротше, получається, що тебе, е, якби твій позвоночник повинен бути в стабілізованій формі, щоб він нікуди не рухався, і таз твій не рухався. Тобто ти повинен бігти якби прямо, але руки в тебе можуть рухатися. І коли ти бігаєш, обов'язково слідкуй за цим. В тебе повинні руки йти або в такт з ногами, або просто з тілом. Це обов'язково. Руки повинні бути підігнуті і зжаті в кулак. Це просто для зручності і теж якби по техніці. І не піднімай коліна високо, тому що це може тебе довести до травм і взагалі буде витрачати більше енергії, ніж просто ти будеш бігати звичайними піднятими колінами. До речі, зараз тема якби зв'язана з темою біг, тому що перед бігом обов'язково треба розминатися. І якраз таки зараз у нас буде тема про розминку і йогу. Коли ви встаєте зранку, наш організм краще буде просинатися, коли ви, от, наприклад, будете зранку або йти бігати, або просто будете робити якісь спортивні вправи. Наприклад, зранку, окей, я займаюся йогою. По-перше, вона розминає, наповнює теж силою і дає організму прокинутися. Я займаюся на каналі Yoga with Bird, там можна великий еквівалент часу вибрати, тобто п'ять, шість, сім хвилин можна вибрати. Або можна іще розминку, дивлячись, що вам підходить і те, що вам до душі. Наприклад, розминка мені не сильна, але можу трошки розказати. Розминка допомагає нам розім'яти м'язи і задіяти їх усім. В принципі, щоб вони почали рухатися, і ми так само проснулися. Допомагає якби нам теж е, покращити наш настрій, і ми будемо в тонусі і підготовлені до нашого наступного дня, ну, який зараз ми почнемо. В принципі, це діє так само, як і йога. Тому зранку моя порада – займайтеся розминкою або йогою. І наступна тема не менш важлива, і я хотіла про неї поговорити, тому що це прогулянка. Треба, взагалі, я раджу вести прогулянку в свій графік як постійно, тому що коли ми знаходимося постійно на вулиці, дихаємо цим повітрям і постійно в русі, якби, ще займаємося спортивними навантаженнями, то, по-перше, в нас покращується сон, а по-друге, якби і настрій. І ми швидше засинаємо. Тому е, прогулянка – це дуже класна річ, вона наші легені очищує, ми постійно в русі, у нас суглоби там розминаються, м'язи так само. І, в принципі, це весело. Але головне отримувати задоволення від прогулянки, тому що, не отримуючи задоволення, сенсу ніякого немає в цьому. І я зазвичай гуляю хвилин сорок п'ять десь в середньому. Ви можете почати з малесенького і закінчити там час або сорок п'ять хвилин так само. Але головне гуляти кожен день. Я ввела цю звичку, в принципі, та вона і раніше була. І реально це допомагає мені розгрузитися і відділитися від е, звичайного світу і перейти якби у свій. Тому що у нас тут є е, руїни замку, і я просто там приходжу і лажу. Це така гора, і мені там подобається, там зазвичай нікого немає.
дуже чисте повітря і можна пригоди на свою п'яту точку знайти. Тому знаходьте цікаві місця і локації, гуляйте везде і просто отримайте задоволення від вашої прогулянки. І наступна звичка – це, в принципі, регенеруюча для нашого організму. І я її і раніше спробувала ввести до себе в життя, але я якби в цьому сенсу не бачила. Це душ. Зараз я говорю не про гарячий душ, а саме про контрасний і льодяний. І ви мене спитаєте, а чим поганий гарячий душ? Ну, тим, що в тебе звищується тиск, і в тебе крутиться в голові і може темніти. Я, якщо чесно, помічала дуже багато разів, що в мене така штука є. Але коли ввела контрастний душ, то у мене перестало темніти в очах. Е, поясню, контрастний душ підходить і для чоловіків, і для жінок. Льодяний душ більше підходить для чоловіків, тому що у них там інша будова тіла і все таке. Е, тому поговорю більше про контрастний, бо я про нього взагалі знаю. Ну, дивіться, контрастний душ – це коли ти півтори хвилини приблизно стоїш е, з гарячою водою сорок-сорок п'ять градусів, ну трошки вище твого тіла. Не прям от гарячуще, а трошки вище. Потім ти на сорок секунд десь включаєш воду нижче температури твого тіла, це десь п'ятнадцять-двадцять градусів. Це приблизно, можете трохи тепліше, щоб поки що звикнути, включити. Я, в принципі, так і роблю, бо я не дуже люблю холодну воду, але ви б знали, як це ну, бадьорить. В тебе покращується настрій, по-перше. Це стрес для твого організму, і він одразу ж пробуджується. Ти прокидаєшся, в принципі. Але не можна робити гарячий душ, щоб прокинутися, якщо ти не виспався. Тому що якщо ти не виспався, ти, в принципі, не виспався. Це не треба лікувати там або себе збадьорювати, в принципі, холодним душем, тому що тебе вистачить тільки на декілька годин, і потім ти просто упадеш, як вялий помідор. Треба просто взяти і виспатись. А про льодяний душ я скажу те, що я приблизно чула. Ну, це такий душ, прям от льодянущий-льодянущий, але до нього треба, по суті, потроху звикати. Е, виходить, що ти з прохолодної води переходиш на холодну, з холодної на, на таку більш холодну, і потім із більш холодної на льодяну. Це приблизно така стадія. Е, я чула, що це займає десь дві, три, чотири неділі, може місяць, дивлячись, е, як ви будете це робити. А на цьому все. А усе. Це приблизно чотири звички, які я згадала і які я реально знаю, що я ввела в дві тисячі двадцять третьому році. Може, іще буде звички, які я ввела, але я не знаю. Може, я і згадаю, може, я і, в принципі, введу нові і запишу такий самий ролик, другу частину. На цьому сказала би, що всьо, всьо. І Дякую всім, хто подивився це відео. Воно було неймовірно цікавим, я думаю, для вас і для мене, тому що я з задоволенням його записую. На вулиці за мною прекрасніший схід сонця. Я всім бажаю хорошого настрою, завжди бути веселим, змінювати своє життя і, в принципі, бути бадьорим. Всіх люблю, тьомаю, до побачення.